Усім привіт! Мене звати Маріанна, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про життя в Іспанії, тому що багато хто з моїх знайомих, моїх друзів мене питав: Маріанна, розкажи, будь ласка, взагалі про особливості Іспанії, взагалі про роботу, про проживання, тому що багато людей, як я розумію, в останній час виїжджають з іншої країни і хочуть приїхати в Іспанію. І я хочу цим відео показати, розказати так, як воно є, всі реалії, тобто без рожевих окулярів, тому що є багато тих людей, які спочатку у них є певне одне уявлення, а потім в результаті зовсім все інакше. Моє відео є інформативним і буду ділитися своїм особистим досвідом, і вся інформація буде базуватися на тій інформації, на моєму досвіду, який я маю. Тому бажаю гарного перегляду, будь ласка, поставте дзвіночок на мій канал і підпишіться. Для мене дуже важливо працювати над контентом і його вдосконалювати, і підвищувати наш український YouTube, тому що це зараз дуже важливо. Я це відео безпосередньо розділю на декілька частин, щоб було зручніше дивитися і, тобто, було все організовано. Тому можемо починати. Перший пункт, який би я хотіла б роз'яснити, це проживання. Безпосередньо перед тим, як я їхала безпосередньо в Іспанію, і під час я розуміла, що я не хотіла стояти на жодній програмі. Чому? Тому що зараз останніми новинами, які ви, може, спостерігали у Польщі, у Німеччині, вони мають певні якісь зміни, і невідомо, чи взагалі ці програми вони простоять. Тому що рано чи пізно допомога вона скорочується, і є у країн певні свої потреби, тому це все досить індивідуально. Звичайно, в Іспанії вони є, але я з цим вам нічого не можу вам проінформувати, тому що я не стояла жодний раз на програмах, і інші колеги на каналах самі можуть роз'яснити, пояснити цю дану ситуацію, як взагалі зараз відбувається. Перед тим, як їхати в Іспанію, ви маєте розуміти для себе, чи ви хочете просто тимчасово перебувати за кордоном, або просто переїхати на свій розсуд, тобто свідомо в іншу країну і жити тут. Тобто це вже ви обираєте самі для себе. Але єдиний момент, який би я хотіла зазначити, це вивчення іспанської мови. І безпосередньо стосовно мови, мене ж питають, Мар'яна, взагалі, як іспанці розуміють англійську мову, чи можна там спілкуватися і так далі. Безпосередньо, що я хочу сказати, коли я приїхала в Валенсію, я розуміла, усвідомлювала те, що мені необхідно розмовляти їх офіційною мовою, іспанською, кастеяно, і безпосередньо працювати над мовою, тому що англійська так, іноді на неї розмовляють, але можуть вам іспанці просто вас проігнорувати в цьому відношенні, може деякі дадуть вам відповідь на англійській, але тут поважають, якщо ти знаєш кастеяно, тобто базова іспанська мова. Тому моя велика порада перед тим, як ви будете їхати за кордон, неважливо, подорож, чи це просто проживання, чи це просто тимчасове перебування, обов'язково починати з мови, тому що без неї тут буде дуже важко і е, може займати у кожного індивідуально певний деякий час. Щодо мого короткого шляху іспанської мови, я думаю, про це зроблю певне окреме відео, але коротше розповім. Я почала вчити іспанську мову ще в період пандемії, тоді було дуже велике обмеження вивчення програми, і мені доводилося використовувати різні ресурси, спілкуватися зі моїми друзями, і це, звичайно, було не просто, не все одразу, але я вам можу сказати те, що якщо ви будете наполегливо працювати і розставляти свої цілі, навіщо вам взагалі мова, то вам буде все під силу, головне лише бажання і мотивація. Щодо житла, це досить цікаве питання, тому що насправді все стрімко змінюється, особливо стосовно е, цінників на Idealista. Це такий офіційний сайт, на якому ви можете знайти квартиру, або орендувати, або знімати. Е, всі ціни, я би сказала, вони починаючи від чотирьохсот євро і, ну, нехай буде тисяча дев'ятсот плюс євро. Це в залежності від того, і де розташована квартира, і чи є меблі, чи немає меблів, наприклад. І саме головне в тому, коли ви шукаєте квартиру, у вас має бути на руках робочий іспанський контракт. Чому? Завдяки цьому контракту вам дадуть без жодних сумнівів вам квартиру, але майте на увазі, якщо у вас його немає, це в залежності особливо від людини, ви вам доведеться сплачувати від, ну, починаючи перший місяць і останній місяць, і може зверху ще певну оплату. Це в залежності від агентства, в залежності від хазяїна, це все досить індивідуально. Тому майте це на увазі. Також може бути ще проблематично, якщо у вас є діти і у вас є домашні тварини. Тому що також іспанці, вони так неохоче хочуть заселяти, і не зараз не будемо казати, якої ви національності, це все індивідуально, тобто це вже залежить, звичайно, від людини. Також безпосередньо ви маєте вдивлюватися в кожну деталь контракту, тому що бувають різні умови, різні ситуації, і багато в групах Фейсбуку українців читала різні ситуації, коли просто все дуже складно. Тому майте все на увазі. Я під відео прикріплю деякі сайти, на яких ви можете продивитися ці всі сайти і квартири, тобто де шукати, тому що це буде полегшеним моментом для вас. Наступне, що я би хотіла з вами поговорити, це про роботу. Безпосередньо, щоб працювати в Іспанії, вам необхідно запастися великим терпінням. Багато людей кажуть, що в Іспанії знайти роботу неможливо, це просто impossible, але не слухайте таких людей, взагалі її можна знайти. Єдине, ви маєте запастися терпінням, тому що, як правило, на пошук роботи може займати як мінімум два місяці, може і більше. Це все досить індивідуально. Також не забувайте, саме основний ґрунт, фундамент, база – це іспанська. Без іспанської мови вам буде важко працювати на роботі, тобто тому не забувайте про це. Люди, починаючи від мінімального рівня, в залежності, де ви хочете працювати, І з вищим рівнем іспанської мови. Тобто все це досить індивідуально і не нехтуйте, будь ласка, цим моментом. Е, також є ще один момент, він тут індивідуальний, я би сказала. У мене були такі ситуації. Е, ви маєте перед тим, як йти на роботу, спитати про дозвіл на роботу. Чому? Е, хто проживає в Іспанії, має тимчасовий захист, саме пластикову карточку, Тія, тому що люди плутають з паперовим варіантом і пластиковим варіантом. На таких роботах можуть вас спитати стосовно дозволу на роботу, і вам потрібно буде їхати по місці проживання в центр Лабора. Я напишу десь тут, напевно, і в цьому центрі вам видадуть спеціальний аркуш паперу, на якому буде дозвіл, від якого числа до якого ви можете працювати. Ви мені скажете, Мар'яна, чи на всіх роботах вона потрібна? Насправді це вже ви маєте безпосередньо питати на роботі, де ви б хотіли працювати. Бо є випадки не питають про це, а от, наприклад, коли я питала в одній з мовних шкіл, щоб викладати викладачам, то мені сказали, треба мати такий, якби, дозвіл. Тому вже все там перепитуйте, це досить індивідуальний момент. Також безпосередньо ви маєте підготувати свій сі ві, своє резюме, тобто вказати всі основні навички, які ви володієте, особливо бажано іспанську все це прописувати, тому що іспанці, вони не всі англійську розуміють. І е, ви маєте вказати, виділити п'ять основних, наприклад, робіт, де ви працювали. Тому що якщо ви пропишете двадцять таких робіт, іспанцям не буде цікаво це дивитися, вони просто, ну, не захочуть дивитися. Тому майте на це на увазі. Також ще важливий момент, який би ви окремила стосовно роботи, це якщо ви сидите в групах Facebook, неважливо, українці чи іспанці, продивляйтеся кожну вакансію ретельно. Тому що, як правило, за деякими такими вакансіями сидять шахраї або, можливо, боти, хто його зна. І потім трапляються такі ситуації, що людина продивляється ці вакансії, і після цього просто її ніхто не бачив. Сьогодні був у мене такий випадок, коли я читала новини в Facebook, і мені натрапила одна інформація від однієї іспансько-української групи, де, як прав-, як, як правило, якась була ситуація з жіночкою, яка знайшла одну об'яву, і вона поїхала в якесь містечко в Барселоні, десь поза Барселоною. І після цього її вже ніхто не бачив, що з нею, яка у неї доля, ніхто не знає насправді по цей день. Тому будьте дуже обачливі і ретельно продивляйтеся вакансії. Далі би хотіла поговорити про іспанців, тому що багато хто мене питав: Мар'яна, які ж вони по відношенню до українців і які ж вони насправді? Безпосередньо я хочу сказати зі свого досвіду, може у когось відрізнявся, просто напишіть мені в коментарях, мені цікаво завжди почитати.
Жодного разу, скільки я вже тут майже другий рік в Іспанії, ніхто мене не скривдив, не принижував, не ображав мене, що я українка і взагалі е, якісь там непорозуміння з ними. Тому що я чула багато про деяких людей, особливо я там читала в групах про те, що іспанці не розуміють, що коїться в країні, їм все одно. Я скажу вам відверто зі свого досвіду, на щастя, в мене друзі, вони свідомо все розуміють, вони знають, що відбувається в моїй країні, де я виросла, де я жила, і насправді вони все розуміють. Навіть нещодавно я була в музеї, і я спілкувалася з жіночкою, яка взагалі працювала в цьому музеї, і ми з нею зупинились, розмовляли годину про мою країну, про те, що я не починала взагалі діалог. Це сталося неочікувано. Тому таким чином безпосередньо. Е, стосовно самих іспанців, вони дуже доброзичливі, вони дуже відкриті, у них є харизма, і вони завжди готові вам допомогти. Якщо у вас, наприклад, незрозуміле питання, навіть ви не, не, не зрозуміли з першого разу, вони вам пояснять, навіть хоч три рази, хоч два рази, як у мене таке було в перші роки. Тому вони завжди вам підкажуть. Звичайно, у мене були дисконект з такими людьми, які, наприклад, не були компетентні в питанні українців. Особливо в мерії, особливо там, наприклад, коли я змінювала якісь там певні документи, і потраплялися мені люди, які не зовсім це розуміли. Але це таке буває, це не проблема, хтось інший може вам підказати. Тому я хочу сказати, що я дуже рада, що в мене є друзі, які мене розуміють, і, звичайно, з ними спілкуюсь іспанською, і вони мене поважають, і я дуже вдячна, що я їх зустріла в своєму житті. І також я ще хотіла би виокремити такий момент про стиль життя іспанців. Безпосередньо вони радіють кожній дрібниці, вони насолоджуються, нехай це буде сонце, і вони можуть сидіти в барі, пити келих вина і читати газету, або, наприклад, пити каву і спілкуватися три години про своє життя, про майбутнє, про буденні речі. Це просто важливо, невід'ємна частина іспанців, тому що всі люди витрачають час на роботу, на рутину, і вони хочуть присвятити цей час спілкуванню зі своїми рідними, з друзями, насолоджуватись якимись прекрасними речами. Дуже люди люблять свята, вони святкують різні дні, вони виходять на вулицю, танцюють, співають, грають оркестри. В Іспанії навіть е, лунають петарди. Якщо ви в Валенсії живете, ви розумієте, що є таке свято Фаєс, день, коли ставлять ніноти, такі статуї, і їх потім спалюють. Тому вони дуже життєрадісні люди, вони радіють кожному дню, вони намагаються робити це життя яскравим. І за це, що я їх дуже обожнюю, це дуже великий позитивний плюс. Далі би хотіла поговорити про міфи. Безпосередньо це дуже цікавий момент такий. Я досліджувала дуже багато груп в Фейсбуці наших людей. І саме розповсюджений міф, який тут е, пишуть постійно про те, що маньяна – це завтра або взагалі ніколи. Е, що я вам можу сказати стосовно маньяна? Це означає завтра, але деякі люди кажуть, що ніч, начебто завтра нічого не відбудеться, іспанці взагалі все відкладають на потім.
Я скажу так, що це все досить індивідуально, це залежить від людини і людського фактору. Якщо якісь важливі документи, наприклад, там, я не знаю, піти в банк і тощо, тобто вам це зробити треба в один день, вони швидко це роблять. Звичайно, все це в черзі живої або сіти, це називається у нас якби направлення, як так би можна сказати. Вони завжди пунктуальні і вони підкажуть, що треба вам робити. Там, наприклад, або подзвонити кудись на гарячу лінію, або просто безпосередньо ви фізично маєте прийти до якогось центру. Це залежить від ситуації. Насправді, в мене таких ситуацій не було. Тобто, щоб там мені хтось відкладав на потім, там. Але єдине, що я би сказала, от єдина правда, вони не люблять, коли їх підганяють. Оце вони дуже не люблять. Е, коли, наприклад, там швидше мені знайдіть, там, наприклад, там якийсь там номер. Бо в мене була ситуація, коли я приїхала в Центро де Салют, тобто в поліклініку мені треба було зробити вакцину, і я запізнилась на двадцять-тридцять хвилин через те, що не було автобусу. І я попросила ресепшеністку сказати, де знаходиться цей кабінет, хто мій, хто, хто мій лікар. І вона, я просто дуже сильно переживала за це, що мене не приймуть і все. Вона каже, не будь ласка, почекайте, нас дуже багато е, пацієнтів. І я вибачилась, тому що я звикла все швидко робити. Тому в цьому відношенні треба все продивлятися. Тобто, якщо ви навіть запізнилися, вони вас вбивати не будуть за те. Також цікава ще ситуація про те, що взагалі як вітаються іспанці. Деякі кажуть, рукостискання норма чи цілувати в щоку. Насправді вважається, якщо е, стискати людині руку, це означає якби не зовсім правильним тоном, і ви відчуваєте себе не дуже комфортно, але якщо це людина старша, то можна так зробити, звичайно. Але, як правило, люди вітаються тут щока в щоку, тобто що це для них вважається нормою. Ось таке відео вийшло стосовно Іспанії. Сподіваюся, що вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, коментарі, про які би ще відео хотіли б дізнатися стосовно іспанської. І я думаю, що в наступних відео я викладу тему про іспанську мову, тому що дуже також багато мене просили про це. І я сподіваюся, що вам сподобалось. І бережіть себе. Гарного дня. Па-па!